Доброго дня, вельмишановні панове. Як і писалось, говорилось, прогнозувалось, планувалось, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік виборів. Лише за останній тиждень вибори відбулися в Туреччині, Польщі і Словаччині. В Туреччині і Польщі відбувалися місцеві вибори, в Словаччині обирали президента держави. Що стосується турецьких перегонів, то партія президента Ердогана провалилася. Якщо подивитися на останні три роки, то кожного року по два-три мільйони голосів противники, конкуренти відщіпували у президента Туреччини Ердогана. На цей раз ердоганівці отримали трошки більше тринадцяти мільйонів. А от партія, яку в свій час заснував Кемаль Ататюрк, піднялася. І очевидно, адже Ердоган спирався на консервативного виборця сільських регіонів, а в даному випадку, обираючи мерів, обираючи муніципальні ради, очевидно, в великих містах перемогли прихильники партії Кемаля Ататюрка. Що стосується виборів у Польщі, то баланс співвідношення між коаліцією обивательською прем'єр-міністра Туска і партією «Право і справедливість» приблизно зберігся, як і попередні вибори до парламенту. Що радує, те, що Конфедерація, яка виступала на жорстко антиукраїнських гаслах, все менше і менше отримує голосів. А от що стосується виборів у Словаччині, то прем'єр-міністр Фіцо зміцнив свою позицію, тому що обрано президентом його соратника, партнера, дублера, більше того, ту особу, яка ще декілька років тому, відчуваючи, що Роберт Фіцо може попасти під кримінал, зареєструвала ще одну партію. Правда, Пеллегріні, прізвище так, новообраного президента Словаччини, завжди заявляв, що він поруч із Фіцо для того, щоб не дати можливість Роберту Фіцо збитися з європейського шляху. Але це настільки віддані один одному партнери, які погрязли по вуха в співпраці із калабрійською мафією під іменем Ндрангетта. Це ті особи, які займають яскраву популістську ситуацію. Це ті дві особи, які заявляють про те, що вони не хочуть втягувати Словаччину в війну проти Росії, а відтак вони проти надання військової допомоги Україні. Хоча вони не заперечують проти того, щоб <clears throat> приватні суб'єкти, які виробляють зброю, компоненти зброї чи подвійні технології, могли торгувати з Україною. Більше того, вони зацікавлені в нарощуванні об'ємів торгівлі. Ну, такі собі маневри. Маневри для того, щоб витримувати свою популістську риторику і в той же час мати певний гешефт економічний на війні. Я вже не кажу про те, що як Пеллегріні, так і Фіцо постійно заявляють про необхідність переговорів русов і українців, як вони говорять. Відтак, словацький виборець продовжив крокувати шляхом, який ще влітку він започаткував обранням партії Фіцо до парламенту Словаччини. Таким чином, можна сказати, що завершилась епоха Сюзани Чапутової, яка завжди відстоювала, підтримувала і пропагувала необхідність допомоги Україні. Наступає ера в словацькій політиці Пеллегріні Фіцо. І хоча президент Словаччини має скоріш ритуальні функції, але все ж він може використовувати вето, він також є верховним головнокомандуючим Збройних сил Республіки Словаччина. Ну, безумовно, безумовно, це армія, армія звичайної європейської держави, в відповідності до її можливостей, кількості населення, співвідношення і функцій, які Словаччина може відігравати в рамках Північно-Атлантичного блоку. Але це ще раз свідчить про те, що Україні буде складніше працювати з словаками, особливо в питаннях транзиту зброї по території, яка надходить від чималої кількості європейських країн, надходила через територію Словаччини. Тепер з цим будуть проблеми. Я вже не кажу про використання наявного державного потенціалу, який дуже схожий на той потенціал, який мали Збройні сили України. Разом з тим, Треба чітко е, розуміти, що приватний сектор як працював, так і буде працювати в питаннях допомоги, контрактів, які укладені між Міністерством оборони і урядом України, і відповідними суб'єктами господарювання Словацької Республіки. Ну, побачимо, як Фіцо досягне тих обіцяних результатів, про які йшла мова під час і попередніх, і нинішніх виборів. Треба одразу зазначити, що вибори президента проходили з достатньо високим рівнем напруги, зокрема, цілий ряд мітингів волелюдних, на яких люди вимагали від Фіцо припинити реформи, які пов'язані із знищенням багатоголосся і демократичних принципів діяльності засобів масової інформації. Між Фіцо і Пеллегріні здавна не водяться стосунки приємності із словацькими ЗМІ. Фіцо то обзивав всілякими словами журналістів, то просив у них вибачення, а зараз він започаткував разом зі своїм політичним соратником Пеллегріні реформи для того, щоб підпорядкувати державі фактично всі засоби масової інформації. Очевидно, що Словаччина не належить до тих держав, де можливо встановлення диктатури, і е, люди протестували і будуть протестувати, як і те, що навряд чи члену НАТО і Європейського Союзу вдасться провести такі ганебні реформи про згортанню демократизації засобів масової інформації. Однак будемо спостерігати, як Пеллегріні і Роберт Фіцо будуть керувати Словаччиною, наскільки вони до двору підійдуть до виборця словацького.